Тисячу років. До тисяча вісімсот сорок першого року слова «динозавр» не існувало. Динозаврів називали драконами. І, звісно, вони згадані в Біблії, яка описує історію з першого дня існування Землі. Слово «доісторичний» вигадали еволюціоністи, і воно позбавлене сенсу, оскільки історія світу записана в Біблії.
Над чим працює диявол? Наприклад, над такою річчю, що ми не знаємо, хто ми, звідки і куди йдемо. Дуже легко маніпулювати людиною. Будь-якою. Освічена вона, не освічена, коли вона не знає, хто, звідки, куди, навіщо, чому. Дуже легко маніпулювати. Але коли я знаю, хто я, то багатьох речей я вже не робитиму. Коли я не знаю, хто я, звичайно, легко тоді подумати, що мій дід був мавпою, наприклад, або бабуся жирафа. Над чим він працює? Над тим, щоб ми не мали реальності, часу, щоб ми просто ігнорували історію, яка є фактом. Що Бог був на землі дві тисячі років тому, це Ісус Христос. Це не мільярди років, це не мільйони років, це лише дві тисячі років тому. Що чотири тисячі триста п'ятдесят років тому, я округляю цифри, був потоп. Не мільярди років, не мільйони років, а лише чотири тисячі триста п'ятдесят. І взагалі землі шість тисяч років, тому що Біблія прописує це. І на сьогоднішній день є відкриття, завдяки яким можна все це вимірювати, і ми створюємо достатньо цих відео. Ви можете подивитися на каналі Салтаненко, які про це говорять, що Земля не може існувати мільйони та мільярди років. І хтось над цим працює. І ця особистість і є диявол.
Такі